На війні помер закарпатець Ярослав Попович. Військовий загинув 24 квітня на Запорізькому напрямку. На війні загинув житель села Голубине Мукачівського району Михайло Сокач. Військовому було 27 років. Дах у новій прибудові до житлового будинку горів у Сваляві. Громадянина Росії примусово депортували працівники Іршавського відділу міграційної служби без рішення суду. Чоловіку заборонили в'їзд в Україну на 5 років. 55 школярам ужгородських шкіл №3 та №20 розповідали про віруси та для чого потрібна вакцинація. Таку акцію організували представники Міністерства охорони здоров'я та Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у точці «Спільно». Зробили це до Всесвітнього тижня імунізації, що триває з 24 до 30 квітня. Також тут та на іншій точці «Спільно» для охочих розгорнули мобільний пункт вакцинації. Щеплення там можна зробити до 30 квітня з 12 до 16 години. Руслан Власенко – рятувальник, командир варти. Чоловік разом з колегами ліквідовував наслідки ворожих обстрілів у Харківській області минулого року. За словами Руслана, у місті Куп'янськ виїжджали на гасіння пожеж внаслідок влучання снарядів, обстежували пошкоджені будівлі та споруди, а також шукали під завалами людей. Про роботу на Харківщині рятувальник розповів нашим колегам. На війні загинув закарпатець Ярослав Попович. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що військовий народився у Міжгір'ї, працював в Ужгороді. Загинув 24 квітня на Запорізькому напрямку. Прощання з Ярославом буде 28 квітня в Ужгороді на площі Народній, а чин поховання відбудеться 29 квітня у Міжгір'ї на вулиці імені Отця Добре о 13 годині. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув житель села Голубине Мукачівського району Михайло Сокач. Про це повідомили на сторінці Свято-Успенської православної церкви села Голубине у Фейсбук. Там написали, що військовий був навідником гірсько-штурмового відділення 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Військовому було 27 років. Він загинув 23 квітня в Донецькій області. Вічна пам'ять і слава герою. Дах у новій прибудові до житлового будинку горів минулої доби у Сваляві. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що у прибудові власники розпалили піч. Там вогонь почав ширитись і перекинувся на будинок господарів. Рятувальники за 10 хвилин повністю ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив крівлю на площі 15 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Громадянина Росії примусово депортували працівники Іршавського відділу міграційної служби без рішення суду. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці міграційної служби Закарпатської області. Там написали, що у 2021 році чоловік приїхав у гості до знайомих на Закарпаття. Посвідку на тимчасове проживання не оформляв. Улітку 2022 року на нього наклали штраф у розмірі 3400 гривень, а також винесли постанову про примусове повернення за межі України. Чоловіку дали час на добровільний виїзд з країни, яким він не скористався, тому прийняли рішення про примусове депортування. Чоловіку заборонили в'їзд в Україну на 5 років.
Акція «Кавілюємо на шахті» стартувала в Ужгороді. Її організовують, аби зібрати благодійні внески на благоустрій Шахтинського лісу. Про це на брифінгу розповів голова громадської організації «Шахтинський ліс» та ініціатор акції Ігор Ключевський. За його словами, у цьому парку планують зробити зону відпочинку. Нагадаю, парк «Шахтинський ліс» стоїть на балансі Ужгородського національного університету.
Виникла така якби ініціатива залучити більшу кількість активних мешканців Ужгорода, підприємницькі кола, бізнесові, кажуть, середовище, для того, щоб трохи допомогли фінансово створеній організації громадській неприбутковій фінансовій організації «Шахтинський ліс» через шляхом донатами, фінансовою допомогою цій організації. Тут на банері представлений QR-код, за допомогою якого можна фінансово долучитися. Створено це з якою ціллю, щоб мешканці активно теж приходили, надавали якусь ініціативу, ідею, що би вони хотіли бачити. Громадська організація створена з мешканців безпосередньо мікрорайону Шахта, які активно прибирають цей ліс. Вони дуже дбають, щоб там, як кажуть, був порядок, не вирізалися дерева. Ініціатива така, щоб створити невеличкі відпочинкові зони, зокрема для заняття, наприклад, йогою, для якоїсь медитації, прогулянок, піших прогулянок для старшого покоління, можливо, де є градус підняття лісу, трошки зробити ступеньки.
Хочемо побачити, яка кількість містян підтримує нашу ініціативу. Неважливо, яка це сума, кожен може оцінити суму допомоги цього донату на свій розсуд, чи 5 гривень, чи 15 гривень, для кого скільки коштує одна порція кави. Важливо те, щоб долучити до цього велику кількість мешканців Ужгорода та прилеглих територіальних громад і зрозуміти, наскільки це важливо для людей. Друге – це долучити до цього бізнес. Небайдужий бізнес, який сьогодні є релокований бізнес, є бізнес той, який наш місцевий, фактично вже весь місцевий, можна сказати, для того, щоб вони долучилися до цього процесу і таким чином, без задіяння поки що бюджетних коштів, це вирішення простих речей. Це доступні доріжки з екоматеріалів для того, щоб люди не ходили. Ми бачимо, що коли випадає дощ, то відповідно там є там грязюка і цей. Для того, щоб там були удобні доріжки, по яким можна гуляти, то, от, наприклад, зробити там, облагородити. Зробити такий легенький паркан, А в подальшому вже ми будемо співпрацювати з Ужгородським національним університетом, будемо співпрацювати з громадською організацією, побачимо, наскільки це важливо для містян, побачимо, наскільки є це місце підходить для різного виду паркових зон і, відповідно, будемо говорити вже про виділення, можливо, бюджетних коштів для того, щоб створити там відповідні умови перебування.
Стоїть питання там вирізування, знищення і так далі. Стоїть питання про те, щоб зробити паркову зону, що не перечить закону, не знищувати рослинний світ, навпаки, ми його будемо збільшувати. Я думаю, що це допоможе нам навести лад, і це буде для мешканців міста, і для університету, і для громади це буде дуже великий позитив.
Це точка «Спільно» дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, що знаходиться на вулиці Ференца Ракоці, 2 в Ужгороді. Тут дітям розповідали про важливість вакцинації.
Поселяються всередині їх клітин і розмножуються.
Слухала про віруси та бактерії третьокласниця Софія Данканич.
Сподобались картинки, які там нам показували. І я особливо запам'ятала про телефон, який у нього екран. Я думала, на ньому поменше мікробів. У нас ще була дуже класна вікторина, і нам роздали дуже класні подарунки. Шопери, і тут дві книжки і наклейки.
Дуже класно, цікаво про бактерії. І мені дуже сподобалося саме більше зубний наліт. Це нібички було, ти як нібички там було, як ти з'їв бльостки. <laughs> Синє таке. Там виглядало, як був ковід-19. Нам задавали запитання про віруси різні, як мити руки, як захищатись від цих вірусів.
Важливо саме в ігровій формі розказувати, нагадувати дітям про ту рутину, як важливо мити руки, як важливо захищати інших від тих вірусів, які, ну так сталося, що вже потрапили до твого організму. Чому не варто ходити до школи, коли ти кашляєш або сопливиш? От зараз нам показали в ігровій формі на картинках наглядно, як виглядає цей світ. Мені найбільше сподобалося, хто така вакцина. Це вчителька, яка привчає організм до всіх викликів і можливих труднощів. Тому вакцинація – це важливо.
Організувала активність для учнів перших-четвертих класів, розповів адміністратор дитячої точки «Спільно» Олександр Ларіонов. Також долучатися до заходу могли усі охочі.
ЮНІСЕФ для діток сьогодні підготувала програму. У нас буде вікторина. Ми ознайомимо дітей з вірусами, як підтримувати особисту гігієну. Також у нас будуть подарунки. Ми маємо тут велику розмальовку і всіх охочих ми приглашаємо на вакцинацію. Информирован, вооружен. Формат мероприятия – це інформаційний, ігровий і мотиваційний.
Активність організувало Міністерство охорони здоров'я разом з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ до Всесвітнього тижня імунізації, розповіла головна епідеміологиня Закарпатської області Вікторія Тимчик.
Метою таких заходів є привернути увагу таку трохи додаткову, власне, до вакцинації, тому що вакцинація є надважливим завданням. І ми розуміємо, що, зокрема, в умовах війни ми повинні дбати про здоров'я своїх маленьких дітей, ми повинні дбати про здоров'я дорослих. Можна буде зробити вакцинацію як маленьким закарпатцям, так і дорослим. Для дорослих то це вакцини для профілактики дифтерії правця з зменшеним антигенним навантаженням, а також вакцина від COVID-19, це Коронавак, Дженсон і Pfizer. Якщо ми говоримо про дитячу вакцину, то це вакцина для профілактики дифтерії, правця, коклюшу, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи. Це основні такі інфекційні захворювання, такі базові, які потребують постійної профілактики.
За словами Вікторії Тимчик, дорослі та діти можуть вакцинуватися у двох точках «Спільно» в Ужгороді та в одній точці Тячева. Мобільна бригада працюватиме з 27 по 30 квітня з 12 по 16 годину. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Рятувальники з Мукачева та Сваляви упродовж 18 днів працювали в місті Куп'янськ Харківської області. Поїхали туди у листопаді минулого року. Серед них був і Руслан Власенко.
Була домовленість між начальниками управління Харківської, Закарпатської, щоб ми поміняли з хлопцями харківських хлопців, щоб вони передохнули, які вже там були в окупації майже рік, і ми виконували їхню роботу. Без замін, як заступили на 15 днів, тобто і ми в караулі чергували, виконували їхню роботу, тобто виїжджали на обстріли, виїжджали на які припадав виїзд, тобто на все ми виїжджали, то все як обстріли, обвали, відкапування тіл, які пройшли обстріли.
У Харківську область із Закарпаття поїхали дві групи рятувальників, розповідає Руслан Власенко.
То був мукачівські хлопці і свалявські хлопці, і начальник МРВ Мукачівського. Було, точно вам не скажу, около 15 чоловік.
З Мукачева були ви чи ще хтось?
Ні, я і мій караул. Тобто моя варта друга, так же само була і Сваляви варта. Ні, кожен боїться, був якийсь страх, чого ні. Тобто був страх, ну Господь Бог оберігає.
За словами Руслана, на виклики виїжджали разом з піротехніками.
Приїхали, 2 дня таке, як на адаптацію далося.
То стільки вдалечині десь чули, тому що лінія фронту до 15 кілометрів була, тобто чули, привикали, а потім якось через день почалося воно все. Проходить обстріл, поступає сигнал про виїзд, тобто ми виїжджаємо, вже дивимося під ноги, вже дивимося на ситуацію будівлі тої, щоб не впало, не обрушилося, не було різних касетних снарядів. Тобто з нами сумісно виїжджали піротехніки, які обстежували ту ділянку, і тобто ми паралельно з ними виконували свою роботу, вони свою.
Зараз Руслан працює в рідному Мукачівському відділенні ДСНС, а між виїздами на виклики проводить екскурсії для дітей, котрі приходять до їхньої пожежної частини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.